Що б робив Мураєв у Китаї, якщо б Центральний комітет Комуністичної партії цієї авторитарної країни не хотів би його там бачити? Нічого він там би не робив. І TikTok також використовується для антиукраїнських наративів, для створення в нашому суспільстві атмосфери ворожнечі, цькування. І зараз ця соціальна мережа також активно використовується моїми так званими колегами і російськими пропагандистами, і тими, хто їм вірить або розділяє їхні погляди. А таких людей у нас в країні мільйони, для того, щоб мене абсолютно спокійно і впевнено цькувати, для того, щоб створювати у людей враження, що російсько-українська війна – це так звана війна бідних, яким нема чого захищати в нашій країні. Я нагадаю, що рівно такі ж наративи в 20-ті роки використовували російські більшовики для захоплення України. І багатьох переконали, багатьох з тих, хто потім разом із своїми сім'ями стали жертвами Голодомору. Мільйони людей загинули внаслідок цієї, я б сказав, екзистенційної помилки. І зараз ми стрімко наближаємося саме до такого варіанту розвитку подій. Якщо російським пропагандистам вдасться переконати наших з вами співвітчизників, що Україна – це не їхня країна, а якась чужа, і їм нема тут чого захищати, питання буде навіть не про те, чи буде існувати українська держава, а питання буде про те, чи будуть існувати ці люди та їхні родичі через кілька років. Росія вже про всі свої помилки зробила висновки і подбає про те, щоб люди, які вважають себе українцями чи хоча б мають майно на території України, будь-яке, просто були вигнані або знищені за перші кілька років російської окупації. Якщо не уявляєте, що відбувається з людьми, коли приходять російські окупанти, просто згадайте про їхні звірства на тих територіях, які нам вдалося звільнити. Ну і от, TikTok у нас працює, проросійський Телеграм з його алгоритмами і російськими пропагандистськими каналами, які заборонені на Заході, але у нас у вільному доступі працюють. Так звані українські журналісти і блогери, замість того, щоб полемізувати з тими, хто дезорієнтує народ і суспільство, перетворилися на армію тих, хто готовий цькувати Portnikov, прапор вам в руки, зрадники. І ми з цим хочемо переконати людей, що ми йдемо до можливих реальних перспектив перемоги над Росією. Перемогу може вибороти тільки сильне і недезорієнтоване суспільство, готове допомагати своїй армії і поповнювати її лави. Зрозумійте це нарешті, тому що за кілька днів ми з вами опинимося в досить непростій політичній ситуації у світі, з якої нам доведеться разом виходити, якщо ми хочемо зберегти націю країну.